Як вчасно надавати медичну і психологічну допомогу у надзвичайних ситуаціях? Буковинські лікарі ділилися досвідом із румунськими колегами.
У рамках транскордонного проєкту України та Румунії медики Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги консультували лікарів із Сучави, а також районів нашої області. Зокрема, розробили спільний протокол дій у випадку надзвичайних ситуацій.
Важливо, щоб люди на прикордонних територіях мали якісь спільні протокол, спільні дії, мали розуміння, що робити в важких ситуаціях, в гуманітарних катастрофах, в медичних якихось моментах, в надзвичайних ситуаціях. Це може бути техногенні катастрофи, це може бути природні катастрофи. Надзвичайно важлива в нас була гуманітарна катастрофа на початку війни.
У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги лікують хворих із різними недугами. Медики кажуть, мають достатньо досвіду, щоб поділитися з румунськими колегами.
Кожного тижня в Чернівці приїжджає евакопоїзд, який привозить мирних людей, цивільних людей, які постраждали від бомбардувань. Ми завжди лікували хворих гострих, з травмами, з безумними отруєннями, з вибухами і так далі. Це саме ця лікарня, яка цим займалась. Для нас все одно є великий досвід, нові абсолютно поранення.
Про виклики та допомогу в надзвичайних ситуаціях розповіли лікарі районних медичних закладів Буковини.
В більшості це люди або доставляються швидкою допомогою, каретами швидкої допомоги, або звертаються самостійно. Вони звертаються на приймальне відділення, де працюють кваліфіковані лікарі, які неодноразово проходили різні тренінги з надання невідкладної допомоги, як на базі нашої лікарні, так і з залученням, коли ми залучаємо інших спеціалістів.
До обговорення долучилися і рятувальники. Вони надають допомогу як у Чернівецькій області, так і на деокупованих територіях.
На ротації на східні і південні області нашої держави постійно виїжджають бригади медичні розрахунки в складі фельдшера і водія-санітара для надання невідкладної медичної допомоги особам рядового і начальницького складу наших підрозділів, особливо піротехнікам, а також і постраждалому населенню.
Найголовніше – це час реагування. Якнайшвидше потрібно прибути на виклик. Одразу оцінюється свідомість потерпілого, нам передають, яка, можливо, сталася ситуація, і від цього медик уже відтолкується, він знає, що там може бути, що там людина похилого віку, значить, вона може бути без свідомості, можливо, бути щось з серцем, якісь проблеми.
Загалом проєкт підвищення готовності до надзвичайних ситуацій медичних закладів Чернівецької області та Сучавського повіту реалізували 2 роки. На нього виділили 1 мільйон 400 тисяч євро.
Ми зробили ремонт частково на першому, другому та четвертому поверхах Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Закупили сучасне обладнання, це 3 рентгенапарати, Це стерилізаційне обладнання, хірургічне сучасне обладнання, обладнання для протиопікового відділу.
До кінця 2023 року в рамках транскордонного проєкту проведуть ще два тренінги. Медики зможуть вдосконалити свої навички у наданні екстреної допомоги та навчаться працювати з новим обладнанням. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.